Дістав кайданочки з сумочки, надів на людину напроти. Ай. Так, станьте, будь ласка, сюди. Лицем до автівки, лицем до автівки, лицем до автівки. Громадянин, де у вас знаходиться гаманець? Громадянин?
В правій кишені.
В правій кишені. Добре, наділа тисні перчаточки та почав шукати в правій кишені щось подібне на гаманець, знайшов гаманець, дістав звідти гроші.
Машина.
А подождіть. Подождіть. Дістав звідти гроші. Так, ще раз наділа тисні перчаточки, почав обшукувати людину. Громадянин, так, знайшов КБЗ, забрав, знайшов патрони 7,62, 200 штук забрав, забрав плитоносочку одну. Громадянин, ви самі знімете бронік, чи мені самому
Який на мені?
зняти? Да.
Да, який на вас.
Ну щас. А у мене руки зав'язані, я вряд ли я
Ну, я вас питаюся, ви самі знімете, чи мені
Давайте лучше вы снимете, вряд ли сниму з закритими руками.
Якщо стопають, виходить, ми тулим. Якщо виходить, ми тулим.
Добре, дістав сумочку, то ключики та цей. Викидайте. Викидайте.
Гоніть, гоним.
Викидайте бронік.
Гоним їх звідти, гоним їх звідти, гоним звідти.
Бронік викидай. Сюди став, чуєш? І викидай.
Це ж якісь аномалії, аномалії.
Ой, реально аномалія.
Бистріше.
Скидайте бронік.
Бистро скинув бронік.
Тулить, тулить, тулить.
Хто?
Нам тулить.
Він?
На такзі тулить.
Проїжджаємо, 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 громадянин.
Бронік зняв, бронік зняв, бистро.
Бронік зняв, бронік зняв, іначе ми тебе зараз вб'ємо.
Так я не можу його снять, вбивай!
Блять. А, якби я був у грі, я б нажав букву У і занюзав анімацію.
Добре, дістану.
Буква І нажимається в ігрі всегда, но нема там бронежилета в букві
Буква-
Хорошо, добре, добре, сів в машину і поїхав.
А,
анімацію.
Сів в машину і поїхав, бистро, сів в машину і поїхав. Все, давай, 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 шури, шури, шури.
Блять. Блять, ну
Там один на Наруто, там один челік, там один челік.
А вони під'їхали.
Ззаді. Ззаді.
Ззаді.
А, все, я бачу, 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 підійшли.
Лох П.
А боже.
Вот. Вот стоїть. Да-да-да. Ваня, вбий його, будь ласка. Ззаді тебе ще один тип. Двоє в машині. А, блядь, це ПГ.
А все вже, блядь, боже.
А,